Ось ця вантажівка перевозила баки із аміаком. Один із них пошкодився та стався витік.
Витоки небезпечні тим, що всі речовини, вони досить токсичні і впливають досить згубно на людей. Це є перше. Друге, воно заражає в нас всю територію, місцевість і в деяких випадках довгий-довгий час потрібно для нормалізації навколишнього середовища.
А тут сталася аварія. Зіткнулися три машини. Одна із них перевернулась.
Бачимо, перший підрозділ вже є на місці події.
Аби витягнути водія, рятувальникам довелось зрізати дах. Внаслідок аварії троє людей отримали травми.
До місця ДТП було викликано три спеціально аварійно-рятувальні машини і автомобіль першої допомоги для створення пінної подушки, для того, щоб при розливі палива не сталося загоряння автомобіля. Були подібні ситуації, так само було відносно десь півроку тому ми виїжджали. Так само було ДТП за участю двох легкових автомобілів. Ну, на жаль, по приїзду водій одного з автомобіля вже був мертвий.
Під час конференції на стадіоні «Арена Львів» зруйнувалась частина конструкції. Це спричинило пожежу. Рятувальникам потрібно було евакуювати 44 людини. Олег Фохт – лікар екстреної медичної допомоги. До нього приводять усіх травмованих.
Хворі є різноманітні з різними ушкодженнями, тобто є опіки, є уламкові переломи, є черепно-мозгові і синдроми здавлення. Цей мужчина є стабільний, він просто був незначну кількість під цим завалом, і в нього є трохи знижена сатурація, постачання кисню, зараз ми відновлюємо.
Такі навчання є максимально наближеними до реальних подій, кажуть рятувальники. Ірина Качмарик, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.